Ні в фільмах, серіалах, книгах, ніде в іншому, як в аніме, трансформації персонажа мають особливе значення. Вони показують не тільки наглядний ріст фізичних можливостей персонажа, як і духовний ріст, взросління. Боючи під час тренувань, трансформації втілюють не крок, а цілий стрибок до бажаної мрії персонажа. Для фанатів трансформації є найсмачнішим банкетом, який надовго запам'ятовується, а для автора оригіналу це немала робота. Як правильно пояснити роботу трансформації, влити її в баланс сил, створити не дуже виділяючий дизайн, але такий, щоб сподобався фанатам, і як правильно не клішовано дати цю трансформацію персонажу. А при правильному виконанні цих аспектів із роботою аніматорів і художників аніме у висновку отримуємо мільйон едітів. У One Piece, як і в більшості інших сьоненів, такі трансформації присутні. 2023 рік став роком One Piece, хоча її ще чекає найголовніша подія – п'ятий гір. Як і люди, незнайомі з творінням Оди, так і його фанати не до кінця розуміють, що це за хайп навколо п'ятого гіру, чому він такий особливий, але сьогодні я постараюсь це виправити. А так з тобою 66xCRY, і ми починаємо. Спочатку потрібно відповісти на питання, чим такий п'ятий гір особливий за всі чотири попередні. Діло в тому, що сам Луффі володіє фруктом Гому Гому но Мі, що придає своєму власнику всі природні характеристики резинки, тобто розтягування, ігнорування великої напруги, невразливість до атаки негострою зброєю, ударів рукопашного бою, простих куль, падіння з великої висоти, а також зіткнення з об'єктами на великій швидкості. Тобто парамеція Гому Гому, як і інші фрукти в світі One Piece, задають тільки можливість розвитку потенціалу власнику фрукта за рахунок їхнього творчого підходу до тренувань та й в цілому. Другий тире четвертий гір – це трансформація Луффі, які він досяг не тільки тренуваннями, а також і творчим підходом. От як, наприклад, другий гір, який Луффі використовує свій фрукт, щоб перетворити своє тіло в насос, під тиском якої прискорюється його постачання крові. Другий гір попросту збільшує силу і швидкість користувача. Третій гір активується, коли Луффі прокусує собі палець на руці і надуває його, перетворюючи свою надуту руку в молотобой. Також Луффі може переміщати повітря по тілі. Четвертий аналогічний з третій, але вдобавок використовується хакі озброєння, яким Луффі покриває своє тіло. Ну і плюс з хакі є непогані техніки, але відео не про четвертий гір, тому розповісти про них зараз не можу. В чому особливість фрукта Луффі? Після п'ятого гіру навіть читателі не розуміють, що особливо сталося з фруктом, що він дає силу п'ятого гіру. Як я раніше відмітив, гому гому но мі парамеція, що перетворює в резинову людину. Але не все так просто. Насправді Луффі навіть не підозрював, що він носитель не гому гому, а хіто-хіто но мі міфічного Зоану. Основна відмінність парамеції від Зоану те, що парамеція дає якусь функцію, силу, стихію, як вогонь, а Зоан надає власнику форму міфічної або ж простої тварини, як фенікс або динозавр, яка має три форми: початкова форма власника, повне перетворення і гібридна форма. Ще дуже давно світове правління намагалось заполучити цей легендарний фрукт. А щоби ніхто не заполучив цей фрукт швидше них, правління стерло будь-яку інформацію про Хіто-Хіто і перейменувало його в Гому-Гому, щоб хоч якось зменшити бажання отримати цей фрукт. Але це не помішало Шанксу вкрасти цей фрукт, після чого Луффі просто його з'їв. Сам Хіто-Хіто — міфічний Зоан, власник якого отримує силу легендарного бога сонця Ніка. Тобто Луффі — це як новачок, який вкачував мага скілами мечника, а потім здогадався, що це маг, і почав використовувати силу магії. Як ви розумієте, сам п'ятий гір — це гібридна форма фрукта. Навіть попри таку велику кількість глав, нам мало відомо про міфологію Ван Піса, хоча арка Скайпія представляє лице людей, що пропустили Скайпію. Є ледве не найважливіша арка, де частково розповіли і про божества, і про панегліфи, і про Анеля, які ще з'являться в сюжеті. Ніка був древнім воїном, якого раби називали богом сонця. Раби молились йому, вірячи, що одного разу резиновий Ніка з'явиться в цей світ, подарує всім рабам свободу і посмішки на лицях. Ось чому під час побудження Луффі реготав, а під час бою завжди посміхався. Сама символіка сонця Ван Пісу представляє собою свободу, про яку Луффі весь час говорить. Він став піратом, щоб бути вільним. Так і пірати сонця під очільником Фішера Тайгера висвободили рабів з Марі Джоу. Отохіме також часто захоплювалися символом сонця, як символом, до якого потрібно дійти риболюдям та русалкам. Тобто п'ятий гір показує, що Луффі є як переродження бога Ніка, який визволить цих рабів. Друге, до чого тут Джой Бой? Під час пробудження Зунеша замітив, що відчув вперше за 800 років повернення легендарного Джой Боя. Деяких читателів це викликало резонанс, вроді як річ йшла про Ніку, а тут чомусь Джой Бой, про якого практично нічого не відомо. Сам Джой Бой дуже велика особа, яка жила у період пустого століття, а сам One Piece – це скарб, який залишив цей самий Джой Бой на Лайфтейлі. Зунеша також жив в час пустого століття і добре знав Джой Боя, який також володів фруктом Хіто-Хіто і п'ятим гіром. В самому епізоді Зунеша впізнав добре відому стару ауру, що йшла від Луффі в п'ятому гірі. Тобто сам Джой Бой фігурує тут як давній володар не тільки фрукта, але й солом'яної шляпи. Скоріше за все, Джой Бой натворив багато діл для правління в ті часи і визволив багато рабів, за що світове правління сильно ненавиділо як його, так і цей фрукт. Наступний фактор – Кайдо. Кайдо – це один з йонко, який має найбільший захист, і його практично не могли ніхто перемогти. Не буду запевняти, це зовсім нечесна битва один на один з Кайдо, але факт того, що Луффі в п'ятому гірі зміг перемогти одного з йонко, вразило весь світ. Вано не тільки найдовша арка на даний момент, але й битва Луффі проти Кайдо тягнеться не одну десяту серію, тому гір 5 символізує також і перемогу над одним із йонко. Результат. Після перемоги Луффі над Кайдо або ж після пробудження п'ятого гіра Луффі став не тільки дуже сильним, але й отримав титул Йонко морів і океанів, що в значній мірі приблизило його до титулу короля піратів. Тобто, що ми маємо? Бог сонця Ніка, Джой Бой, перемога над Кайдо і становлення одним із Йонко. Навіть ці фактори вже показують, наскільки визначна і вражаюча подія є п'ятий гір. Ну а тепер розберемося в силі п'ятого гіру. Під час п'ятого гіру удари серця Луффі Збігаються з барабанами висвободження. В такій формі Луффі може без будь-яких труднощів використовувати силу старих гірів, а також і нову. Якщо власник Хіто-Хіто дарує всім свободу, то п'ятий гір дарує свободу своєму власнику, і ця сила залежить тільки від уяви Луффі. Насправді, якщо до цього часу Луффі міг змінювати тільки себе, то тепер він може змінювати все навколо себе. Луффі заволодів мультяшною фізикою, це ігнорування правил природи, як це робили в старих мультфільмах. Наприклад, персонаж біжить до того часу, поки не побачить, що під ним нічого немає, як це було і з Луффі, але тут він рухається по повітрі без будь-яких обмежень. Персонажі можуть з незвідки брати будь-які предмети, як це зробив і Луффі з окулярами. Якщо в мультфільмах це показано комічно, то з п'ятим гіром сила Toon Force показана в серйозній формі. В бою Луффі вже встиг зробити пародію на зелену маску, дорожнього бігуна, Том і Джері і моряка Попая. Луффі вміє створювати мультяшні ефекти як із собою, так і з всіма оточуючими. При тому його фізична сила не має жодних обмежень. Він з легкістю використовує кайду у формі змій як скакалку. За рахунок такої фізики Луффі не отримає жодних пошкоджень від прямої атаки Кайдо булавою прямо по голові з королівської хакі. Уявлення Луффі дало йому змогу збільшитись 3 рази, ніж Кайдо, щоб досягти 2 кілометрів, спіймати природну блискавку і кинути нею в Кайдо. Створює кулак більший, ніж ціла Онігашима, який покритий хакі з королівською волею, і цим ударом відправляє Кайдо під землю, приблизно на відстань в 60 кілометрів. Володіє трансмутацією, зміною поверхності зі своєї прихоті, незважаючи на матеріал, з якого створена ця поверхня. Звісно, я б міг вам розповісти, які техніки використовує Луффі, але вони по суті не є головними, адже він завжди може придумати щось нове і нове. А так, огляд видався доволі коротким, але, надіюсь, інформативним. Пишіть коментарі, ставте лайки, ну а з вами був 66xCRY і бувайте!